Добрий день, мої дорогенькі. Сьогодні вже думала не знімати. Сіла я на лавочку. Ось тут, під виноградом. Відпочиваю. А потім думаю, ну я ж вже багато роботи зробила. Вже у мене свободні ручки і хоча б чуть-чуть включусь. Ну, може, себе показувати не буду, а трошки включуся. Я сьогодні, у мене стірки багато, тому що Ігор мене міняє дуже часто одежу. Три рази на день міняє, знімає, знімає, знімає. Бачите, штани ось назнімав. Вон знімав штанов, там он його сині. То я свої постирала з кладовища. Все футболки постирала, курточки постирала. То Віталіку вон теж постирала. Корзинки повитирала. І таке, всюди пилюку повитирала в хаті, шафи свої, зеркала повитирала. Ну, час від часу треба це робити. Дуже багато було посуди. Дуже багато. Ігор у мене не миєш посуду, а було дуже багато. То я перемила каструлі, сковорідочки, все. Спірея, дивіться, лісточки. Було б інтересно, щоб вона зацвіла, правда? Скільки ця курточка пролежала, ну, провисіла в шафі. І Ірка моя приїхала і каже: "Мам, а чого ти її не носиш?" Це що таке чорненьке? А, це кнопка, да? Це з виворота. Ну, я була трохи не влазила, зараз я влажу. Оця засохла магонія. От всього, що я сьогодні трохи зі листки забирала, ось знов помаленьку падають. Це беру, обриваю і або прийдеться обрізати. Я бачу, що цей ось кустик, ну, одна сторона трошки зеленіша. Ну, я не переживаю, я можу купити. Ну, просто вона примерзла, тоді дуже вдарив мороз, чогось не знаю, її взяло так. А мой фікус ось тут, оце ця земля, торф я винесла. Його щось під'їло і зломаний, як корінчик був на вікні. Помила вікно, ну, повимивала багато і зараз ще пойду машинку забирати. Спочатку під колонкою вимиваю обув, кросовки свої білі, Ігорові є, Віталіка повкидала. Я не можу. Я люблю, щоб мене було воно все чисте стояло. Всегда, щоб усе було на чеку. Це персик. Мені моя сестра давала, присилала. Парничка полила і накрила тепленькою водою, на дворі нагрілася.
Ревень відходить. Ну, все сапати треба. Заростує, вже буде м'яко копати. Вже буде м'якенько копати. Чесночок, звісно, дивіться, який. Бачите, він товстий, але він примерз, і оці ніжні листочки, вони жовті. Ну потім воно все наладиться, вже так було. Буде все добре. Цибулька теж не з'їдаємо, бачите, які їдаки. А Віталік займається, вон хазяїн мій. Вже треба косити. <laughs> Так, кажу, ти будеш що робити? Робить, бачите, що робить? Робить. Стекло, що відкривалося в його. Тому що, дивіться, які нарциси. А, заїло. То робить щось електричество там. Кажу, роби. Роби. Тоже це сестри персик. Ось такий вже він. Вже десь з завтрашнього дня треба помалесеньку починати. Унизу треба посадити картоплю. Дивіться, скільки цибулі, оце тако хто любить. Бери, рви, їж. Тюльпанчики розпускаються, бачите, пізні. А тут ногітки скільки посходило, вже повилазить, а потім мені буде краще. Бачите, Віталік називає це пшинка. Тоже тюльпанчик, дивіться, зацвів. Красавчик. Красавчик, красавчик. Так переживаю це цю юку, що я купляла в Дімі. Я надіюся, що вона зацвіте, чи вона не цвіте на другий рік. Зараз, Ігор, я піду зажигалку шукати. Дивіться, яка малесенька була папороть. Ще позавчора її майже не було. Дивіться, яка вже велика.
Ціла миска. Підемо з вами зараз. Поставлю, нехай десь сохне. Погода то зараз швиденько посохне. Я вам скажу, якби наші, то вже б давно розповзлися. Це ж ти, я пам'ятаєте, то, що я купляла Ігору. Я шнурки не виймала. Бачу, що вони хорошо постиралися, бо я їх під колонкою спочатку повимивала, а потім позакидала. Щоткою отак взяла, порошком. Це мої, ну це усе треба позабирати, щоб цього не було покатаного, знаєте. Тоже фірмені. Пума теж дуже класні, удобні. Я стільки повиймала, окремо постирала. Оце ці, що Віталік був. Хай все, хай сохнуть. Зараз посохнуть швиденько.
Пока не, ну, я скоро йду.
Вже дала ці до кросовки. Томі Хілфігер. Футболку, ну, побрила вже. Гарний хлопець. Одівай тут, поміряй. Переживаю, що, мабуть, маловато є. Зараз ці шнурки будуть чорні, по пилюці буде бігати. Ну ж ти на землю встав, я в шокі. Хоч тут і заметено, ну. Там же ж, це ж двора, не хата. Ну. Якщо жмуть, то продамо.
Та ні, не жмуть.
Воно тато не будуть, вони вузенькі є. В Ігора трошки вужча нога, розмір так само 42-43. Одіваю гарно. Як не вдіваю, хоч може там недорогуще все, ну стараюсь стирати, щоб було все постірно питаючи. І тут такий хлопчик оце ходить чистенько. Ходять хлопці такі, да такі грязні.
А.
А це ж Святін. Це ж Святін, Ігор. Такі красиві.
Привіт.
<laughs> Привіт. А ну встань, я хоч побачу. Як тобі в їх буде? Хоч не, ну, не тіс. А?
Нормально?
Ти ж ти таке дуже любиш на такої подошві тоненької.
Нормально.
Знімай куртку, бо жарко, бомбера. Або йди, чого жарко? Що вже риєш? Ну, якщо жарко, то знімай, щоб мокрий не був.
Не знаю.
М?
Принесеш мені кошелька мого.
Кошелька?
То може тобі сумочку дати через плече?
Та ні.
Чого? Покрасила свого возика. Бачу, що тут ось <clears throat> відкручено. Зараз попробую щось придумати, підстроїти. Ну, ржавий був такий дуже. У мене балончик був. Такої краски і чорної був, але вона була покрашена жовтим, то я витратила останню краску і більш-менш. Чого тут відпало? Треба подумати. Закрутити болтика треба. Ну то що? Що таке? Ну зогнило під порогом, то зогнило, то що? Все помалу гніє. Туди підсунеться, заб'ється, я покрашу. То я, напевно, так, там уже ми забили, присобачили. Далі ось ще попросилося. Двох з Віталіком <laughs> роздовбали, там дерево хороше, а тут вроді би там он і є таке крилечко, ну все одно раніше не було, і стікала вода, і бачите, так все добре. Дерево хороше. Переживе ще й нас, і буде ще довго. Там підкрашу, да й буде нормально. Покажу роботу свою, що я робила сьогодні. Підвела фундамент. Руки всі, бачите, які є. <laughs> Красиві є. Просто красиві є руки. Нічого. Отак. Бо вже не можна було дивитися вже. Дуже страшно. Я вже, знаєте, що я взяла? Мене так не хватало краски. Зовсім не хватало. Це вже я поверху взяла, да трошки позаляпала, ну нічого. Краще, чим було. І це ще збирала камінчики там по чуть-чуть. І ось так понасипала. Бо йде дощ. І зразу-зразу стає таке, знаєте, в землі. І не хочу, щоб траву посіяти. Ну, це треба камінчики вкладати. Це все треба наново. Ну, тут все зробила, теж підкрасила. З остаток. Краску понаходила, повітрачала і попідкрашувала. Вже скоро нарциси будуть цвісти. Ще тюльпанчик вон один зацвів. Так, ну так. Непоганенько, зараз ще покажу.
Що Віталік зробив, може вам там буде видно. У нас були там достки гнилі. Воно, бачите, як вам увеличить. Он білі, білі нові поставив козирка. Може, я з тої сторони зайду, то покажу вам. Помаленьку зацвітає все. Зараз полю парничка. Так. Ось дивіться, що я зробила теж. Я там показувала, що ми робили. Там усе зогнило, повипадало. Бачите, як гарно. Ну, я не можу все там закрасити, тому що Ігор бігає дуже часто курить, і він наступає. А так собі ступне, вже от даже ступнув, бачите? Тут уже майже сухо. Я там ковриком буду застилати, а не то отак. Бо що краска кончилась. Тут положу якесь потім, якусь решоточку закрашу, і він не стане, треба буде на бочок. Я вже така рада, що там нема гнилого, що це взагалі. Теж підкрасила все, он комін підкрасила. Ось ці всі підвела там знизу теж. Вікно покрасила, тільки білим мені. Так. Попрацювала трошечки. Тут, ну, теж. А, і зараз покажу. О, ну, бачите, теж доски були гнилі. Ну, я вам скажу так, непоганенько, бачите, підвелося, да й гарненько. Головне берегти, щоб було чистенько, акуратненько. Дивіться, вишенька зацвіла. І так хочеться вже б зрізати. Тут би можна було посадити дерева, але Віталій каже, хай ще побачимо на цей год, що буде. І там ще одна така, ну, верхушки, але все одно завжди вишні є. Хоч по чуть-чуть, а є. Там яка вже повно води, да? Там повно води оце в діда в Колі було, да, покойного? Там хтось кидає.
Дітвора ходить такі.
Ну, воно знов, бачиш? Знов летить. Мої дорогесенькі, знаєте, я вже настільки втомилася, що здається, що тут буду на цій канапці спати. Ще полила квіточки, трохи плітку змочила водою, щоб пилюки не було, бо я позамітала, а там ще трошки водою я змочила.
Трохи ногті он свої, бачите, ноготком прочищала. І піду митися. Зараз Віталік миється. Я на дворі. На воздусі просто подишу, тому що, каже, ця краска в мене аж у роті і в носі, і гіркота така невиносима. Ось так то. Моя кравчучка висить. Віталік я тут ось приварив. Ось приварив. І ось, тільки що вже краски не було, я не знаю, як я не побачила. Треба було спочатку, ну вона як ото ціла була, я не знаю, може я не замітила. Він каже, що вона була зломана. Ну, нічого, у мене балончик був, хороша краска. З нашого москвича. Підкрашували. Воно закінчилось, нема. Ну нічого там. Все одно сумка стоять буде колись. Отакі справи. Трошки включилася і показалася, думаю, скажу вам до побачення, то включуся. Ви знаєте, Наташа чи Наталія, як ви там любите, щоб на вас сказали. Я не обіжаюся ні капельки. Кажіть, що хочете, але ви знаєте, ви написали, що я така зла. Не знаю, я просто, може, я да, я, може, вспильчива. Але, знаєте, я прожила таке життя, що я мушу бути такою і, як сказати вам так, і коротко, і ясно. Ну, я як вовчиця. За сім'ю порву, за дітей, за онуків і за себе постояти можу. Тому, може, треба було просто змовчати, я не знаю. Але якби я змовчала, то нібито я коментара не бачила. Сердечко поставлю. Буває, я ставлю сердечко, не обіжайтеся, тому що вже просто вночі я ті 4 відео скидала, я просто до ночі не лягаю спати дуже довго. І натомлена, то я прочитала, а там як писати одне слово «дякую» там чи як, то я поставила сердечко, я всі перечитала коментарі. А якби поставила сердечко, значить я з усім згодна. Я мусила відповісти вам. Ви пишете, ви виставили своє життя на показ раді грошей. Ну, скажіть мені, будь ласка, ну зараз все держиться на грошах.
Ну, на роботу ходять, заробляють, стараються, дехто як може, заробляють гроші. У мене є відео, які я ще коли зразу відкрила канал, і зараз до цих пір не понімаю, як у людей буває по 5 тисяч переглядів, як їхні відео десь знаходять за пару часів, 20 тисяч переглядів. Я до цих пір не розумію. Я казала вже, передивіться мої там скільки, 600 чи скільки, треба буде подивитися, скільки в мене відео. Та ні, може не 600, може 300, треба буде подивитися. Та в мене дуже багато відео. Чому я відкрила? Чи мені подобається, так як у лісі, у грибах, у ягодах, у городі. Я сьогодні один раз їла. Я виходжу, я не скажу, що я велика хазяйка, тому що мені до хазяйок дуже-дуже дуже далеко. Але я і не стараюся бігти когось попереду. Я роблю так, як я можу, і роблю те, що я вважаю нужним, що потрібно для сім'ї. Тому, ви знаєте, я й відповіла на коментар без ніякого зла, без нічого. Ну, а якщо так сказати, гроші. Ну, слава Богу, якщо я їх буду заробляти, то це тільки добре. У мене є кому допомагати. У мене є двоє онуків, є діти, є син. Йому потрібно лікуватися дуже часто. Хоча лікують тим самим, що я йому і купляю. Але, як кажуть, лікарняні і стіни лікують. Здається, полежиш і ніби краще. Ти хто прийшов? Ти йожик четвероножик, так? Ти йожичок прийшов? Колюченький? А, колюченький? А скільки їх ходить багато? Скільки їх ходить, до мене приходять йожики. Так що, я наоборот рада. Блогери такі, знаєте, хто вже дуже давно, хто понімає, хто постійно знімає, не дивлячись на все. Вон, подивіться, отей Діма, що він виробляє. У Тіктоці це просто жах. Я, напевно, стільки такі коментарі пишу, що я, напевно, померла б із сорому. А він продовжує, тому що думає, Моє життя, мені жити. Я буду робити так, як мені добре. То я думаю, що я нічого лишнього не показую, правда. А життя я назвала свій канал «Моє життя», тому що ми з Ігорем дуже довго думали, як назвати. У мене не буде одного такого, знаєте, якогось, як сказати, чогось одного, що я вибрала, і у мене один якийсь там сценарій, що я його веду і все. Кулінарія, тому що мене цього не буде. Мене вона без кінця, вранці, вдень, увечері кулінарія. Ну, я по бістрачку роблю прості блюда, на свята я готуюся. Я хватаю все із життя, що можна. У лісі, і тому у ягодах, по черніку хожу, по гриби, і, знаєте, я везде і всюди, поки ноги несуть. Тому я й вибрала, і назвали ми з Ігорем «Моє життя». Воно якось, знаєте, щоб не зняв, все подобає відео, <laughs> підходить. Тому якби я навіть назвала по-іншому, там, «Моє господарство», кулінарний канал, православний канал, природа. Яка різниця? Так же само будуть люди бачити це також само життя, людське життя. Не знаю, що можна сказати. І знімають зараз, що хочете. І да, раді грошей знімають. А чому і ні? Це ж добре, якось виходить, як хтось заробляє, получається. Слава Богу. Дзвонять. До мене дзвонять, зараз перезвоню. Так що, хто як може, так нехай заробляє, хто як може, так хай живе. Може, якісь люди живуть цим. Може, якби цього не було, то людина б себе погано почувала. Ми ж вибираємо, як нам краще, правильно. У мене дуже багато з'явилося друзів, справжніх друзів. Віртуальні друзі, ви є. Ви мені пишете, я відчуваю підтримку. Тому і вас Підтримую. Ви повинні відчувати. І там, хто говорить, що я там зла чи не зла. Ви знаєте, ви мені зразу тоді ж відповіли, і може спеціально, може це хтось із нашого города, міста, чи може із села, може хтось знайомий. Отак просто смішно сидять і просто як дратуються. Ну, таке діло, це ваші справи. Мені поставили сердечко, я вас також люблю, поважаю, не обіжаюся ні на кого. А що я відповідаю, я буду відповідати. Якщо вже буде дуже таке щось, знаєте, погане написано, я просто заблокирую, щоб не тріпати собі нерви і час не витрачати, і не писати ту писанину. І все. Але ви все одно пишіть мені. Пишіть, будемо дружити з вами. Я вас, Надячка, вітаю вас із народженням вашої онучки. Я дуже рада, я даже ж просто улибалася, мені так на душі було, знаєте, я знаю, яка це радість, як... Тому що я теж бабушка, і коли і Нікітка у нас, коли Ірка була вагітна, ми чекали і Данечка, і наскільки було радості, коли дитинка народжується, це я вам не можу передати. Це стільки радості, це, знаєте, як щось ото в житті міняється просто, просто міняється. Ми стаємо інші, ми більше від всього розуміємо. Це правда. Я вас вітаю. Нехай щаслива і здоровенька росте вам на радість. Допомагайте, допомагайте, любіть. Ми будемо любити і нас будуть любити. Кажуть, що ми посіємо, те ми й пожнемо. Я відчуваю, і ви пишете дуже часто всі коментарі дуже гарні. Бачу, що ви дуже добра жінка. Тільки не знаю, може, ви мені писали, але я забула, звідки ви, чесно, не ображайтеся. Ви в мене всі добрі підписники. Вас уже багато. 2260, по-моєму. Я дивилася рано. Мені не віриться, що мене стільки є. Якщо не тяжко, там писали, щоб мене підтримали. Підтримайте, ставте і лайки, і якось діліться відео, там, як там роблять, я не знаю. Мені не соромно просити. Це нормально, це ж не вкрасти. Я ж ні в кого хліба не прошу.
Ось так, тому що теж нелегко канал вести, це не так легко. Уже людина мала б щось би зробити і помитися, і попити чай, а я вам хочу уділити хоч трошечки часу, хоч трошечки уваги. Так що піду я, спина в мене колом. Всім вам передаю привіт, своїм рідним, тримайтеся, бережіть себе, не заганяйте себе, менше працюйте, <laughs> хоча я також нікого не слухаю, але все одно, якщо ви бачите, що ви геть не можете, щось зменште, якось відпочивайте. Хоча я теж знаю, що як відпочивати. Весна, весняний день, рік годує. Ой, як співає, чуєте, каже, правда, правда. Так що, до побачення. Тихої вам мирної нічки, гарного вечора. До зустрічі, як завжди. Світланка з вами, любить вас. І не ображайтеся, як щось не те. Може, сказала чи написала. Все буде добре. Пока-пока.